Конер Шонен. Німецький бренд за українською ціною. 18 тисяч гривень. Зарядна станція на 500 Вт. Ось дивіться, такий собі чемоданчик. Собі береш куди хочеш. Можна підключити до котла, для насоса циркуляційного. Вмикається ось до кнопочка вімкнення. Включили. Все, ось вона нам показує заряд. Можна підключити до телефону через Bluetooth і керувати зарядною станцією через Bluetooth, через свій телефон. <clears throat> Кнопочка вімкнення розетки 220. Все, сюди вже можна під'єднувати прибор, який споживає постійно до 500 Вт і короткочасно, який споживає до 1000 Вт, до 1 кВт. Правильний синус для котла підійде для насоса. От саме зараз зимою треба, щоб тепло було в хаті. Так, тут у нас ще фен не потягне, тому що фену в тебе буде 1,8 чи 2,5 кВт.
А фен посушить голову.
Фен не потягне. Якщо на фен, якщо не потужний фен, можна таку кіловатку брати 27 тисяч гривень. Ця у нас стоїть 18 тисяч гривень. Генератори, зарядні станції, акумулятори, ДБЖ, все ми маємо, ліхтарики. Пишіть, дзвоніть, відправки по всій Україні, Нова пошта.